Чи зможу я написати щось путнє, якщо в мене немає спеціальної освіти, досвіду чи якихось особливих навичок? А раптом я просто згаю час і це нікому не буде потрібно?
А що, як мою книгу ніхто не читатиме, а якщо читатиме, розкритикує вщент? Де взяти час і сили, щоб написати цілу книгу, якщо в мене вже зараз мільйон справ і обов'язків?
Якщо ви з тих, у кого не раз виникало сильне бажання написати книгу, але мучили такі або подібні сумніви, тоді це відео буде вам корисне. Сьогодні я поділюся власним досвідом, своїм шляхом і, сподіваюся, запалю у вас ту іскру, яка переросте у справжній вогонь творчості. Зараз не буду заглиблюватися у якісь складні технічні прийоми. Швидше хочу поділитися власним прикладом і змотивувати тих, хто мріє написати книгу, але це здається йому геть фантастичним завданням, яке не під силу звичайній людині без професійної освіти. Тут я поведу розмову про художню літературу, а не якусь наукову чи нонфікшн. Там, звісно, інша специфіка, і необхідно бути дійсно дуже освіченою особою в певній галузі, щоб написати, так би мовити, про високі матерії. Зараз не про таке. Хоча, якщо ви експерт в певній галузі і хочете написати серйозний порадник чи підручник, мотивація з цього відео теж може стати вам у пригоді. Отже, хто я і який досвід маю? Якщо коротко, мене звуть Лана Іссан, і на даний час мені вдалося написати більше 20 книг, кілька оповідань і ще невеличку збірку дитячих казочок. Не можу хвалитися якимись захмарними успіхами, але всі мої твори знаходять чимало читачів, а деякі навіть приносять мені невеликий заробіток. Але про все по порядку. Ви можете прочитати мої твори на сайті Букнет або слухати в одноіменному застосунку. Деякі мої книги або уривки з них теж є в форматі аудіо на цьому каналі. Чому лише в електронному, а не друкованому вигляді, мабуть, розповім в іншому відео, якщо вам буде цікаво. Це не поясниш у двох словах. Я пишу романи про кохання, сімейні цінності і пригоди. Деякі з них мають елементи детектива. І якщо у вас вислів «любовний роман» асоціюється з якоюсь вульгарщиною і суцільними сценами в ліжку, то майте на увазі, це не про мої книги. Спершу трошки розповім вам, як я, так би мовити, докотилася до писання книжок, а потім спробую коротко підсумувати, що ж потрібно для того, аби стати автором чи авторкою книги, яку будуть читати сотні, тисячі людей, а може й мільйони, хто зна.
А якщо все вдасться, то вашу книгу не лише читатимуть безкоштовно, а й купуватимуть. Принаймні трохи. Про це можна робити окрему розповідь. Тема продажів і видавництва дуже обширна. Якщо комусь цікаво, пишіть. Спробую поділитися тим, що знаю на цю тему в іншому відео. Так ви, можливо, переконаєтесь, що це не так вже й важко і цілком реально для багатьох людей. Я не стверджую, що для всіх, але, напевно, для багатьох. Варто лише захотіти і почати. Одразу скажу, що в мене немає філологічної освіти чи ще якоїсь серйозної підготовки. Так склалося. Необхідно було працювати, я не могла дозволити собі 5 років безтурботного студентського життя. Хоча справа була не лише в часі, але то вже інша історія. Професія, яку я здобула, ніяк не пов'язана з літературою. Зовсім. Отож, якщо ви подібно не маєте за плечима солідного універу, повірте, це не трагедія і аж ніяк не відмовка для того, щоб написати художню книгу. Багато чого можна навчитися самостійно вдома, особливо в наш час інтернету. Та навіть і раніше є чимало прикладів успішних авторів, відомих на цілий світ, які не мали солідної освіти, і подекуди лише домашню. Серед таких Чарльз Діккенс, Марк Твен, Джейн Остін та багато інших. Якщо ви любите читати, спостерігати за всім довкола, маєте розвинуту уяву, відкриті для всього нового, це головне. Далі справа лише в бажанні і трохи самодисципліні. Тож як було у мене? Я завжди любила читати, хоч, на жаль, ніколи не мала на це досить часу, бо з юності доводилось багато працювати. Але нерідко, коли читала художню книгу, не вистачало чогось, хотілося переписати по-своєму. Вам знайоме це відчуття? Коли мимоволі думаєш, ну чому герой тут не сказав так або не повівся так? Тому я не раз думала про те, що хотіла б написати якусь книгу, історію так, як мені хочеться, як мені цікаво. Але писати, так би мовити, в стіл не бачила сенсу, а реальної можливості видати книгу без великих затрат не знаходила. Згодом я випадково натрапила на платформу, на якій автори публікують свої електронні книги самі, так званий самвидав. Я почала читати там романи, спочатку безкоштовно, потім купувала деколи. Дізнавалася все більше про той сайт, як там публікувати, а навіть заробляти на своїй творчості. Виникло бажання спробувати. Все ж, бажання – це одне, але наважитися і почати було дуже непросто.
Лякала критика, об'єм роботи, брак вмінь, катастрофічний брак часу. У мене була сім'я, робота, справді море різних обов'язків. Переломним моментом став період, коли почався карантин. Знайшлося більше часу. Так потрошку, частинка за частинкою, я почала створювати свою першу історію. Як то кажуть, великого бика можна з'їсти тільки по кусочку. Так і тут. Щоб уникнути більшого стресу, я взяла псевдонім і довго нікому зі знайомих не розповідала про те, що пишу книгу. Лише одній найближчій людині. І повірте, це працює. Спершу я навіть писала від руки, потім почала набирати текст на телефоні, редагувати на комп'ютері. Вчилася з нуля. Нічого не вміла в плані літератури. Якщо чесно, я й досі не знайшла часу навчитися швидко друкувати на комп'ютері всліпу. Але це мене не зупиняє. Дуже допомогло те, що смиренно запитувала рад в інших авторів. Дякую всім, хто помагав словом і ділом. Реально знайшлися люди, які дуже багато і відверто розповідали, підтримували. З деякими дружимо й досі. Також чимало дивилася і читала різних порад в інтернеті. Тоді ще не було чату GPT і подібного. Так, з миру по нитці, як кажуть, вчилася і не тільки писати, а й робити обкладинки для електронних книг, просувати в соцмережах, спілкуватися з читачами. Все це виявилося дуже захопливим і надихаючим процесом, хоч і геть нелегким, як для людини далекої від професійної філології. Але при бажанні завжди можна знайти профі, які відшліфують ваш текст. Щоправда, це не дешево і не завжди обов'язково для самвидаву. Звісно, була і критика, але про це теж можна говорити якось окремо, бо в двох словах не розповісти. Але загалом вже перша моя історія, а саме роман про сільську дівчину, яка наполегливо йшла до своїх мрій, за назвою «Мрія на коні», знайшла чимало читачів, а більше, звісно, читачок. Дехто з них залишилися зі мною й досі, читають всі мої книги. Це надихнуло мене продовжити свій літературний експеримент. Уява понесла мене, і наступною я написала дилогію по мотивах улюбленої казки про красуню й чудовисько. Досить швидко мені вдалося виконати вимоги порталу і стати комерційним автором. Тоді конкуренція була далеко не така велика, як зараз. Отримавши перші гроші з книги, я була неймовірно щаслива. Навіть не уявляєте. Хоч це були невеликі суми, але сам факт, що комусь настільки цікава моя історія, що готовий платити, дуже змотивувало мене старатися й далі. Поступово писання історій все більше мені подобалося.
Захоплює те, що можу таким чином відволіктися від нелегких буднів, побувати де завгодно, приміряти на себе різні ролі, пережити круті пригоди, не виходячи з дому. Раз Туреччина, раз Італія, то Балі, то Венесуела, або й взагалі якесь вигадане королівство. Щоразу щось інше, цікаве, а головне, таке, як я хочу. На сайтах самвидаву, як і тут в Ютубі, є можливість спілкуватися з читачами. Люди пишуть відгуки, і це дуже надихає. Також допомагає зрозуміти, як читачі сприймають те, що пишеш, і в чому покращуватись. Про що писати? Де брати сюжети, натхнення? Про це я можу говорити годинами. Але якщо коротко, з життя. Все, що переживаємо особисто, чуємо від близьких, читаємо чи слухаємо десь, будь-що може стати частиною книги. Випадково побачена ситуація в магазині, розповідь подруги, сон, фільм, що завгодно. Головне, щоб це хвилювало, по-справжньому торкалося вашого серця. Не намагайтеся писати лише те, що, на вашу думку, зачепить читачів, і що це далеке для вас. Не варто себе змушувати. Пишіть про те, що захоплює вас. Інакше швидко змучитеся, втратите натхнення. І пам'ятайте, не існує книги, яка б подобалася всім без винятку. І ще трошки практичних рад. Написати 200-300 сторінок може здаватися нереальною задачею, якщо ви робите це вперше. Але не варто лякатися. Головне продумати основну ідею, сюжет і почати. Можна написати стислий план подій, описи героїв, місць. Це поможе не загубити потім нічого важливого. Далі поступово розвивайте ланцюжок подій, описуйте, що було. Потроху, не все одразу. Якщо ідея справді вам цікава, ви не матимете проблем з кількістю сторінок. Швидше навпаки, не просто буде вкластися в меншу цифру. Пишіть регулярно, хоч потрошки, але щодня або майже щодня. Так ви не забудете, про що йшлося, не втратите зв'язок з героями і натхнення. Перерви тут дуже шкідливі. Пробуйте, експериментуйте, не повторюйте бездумно чиїхось вчинків чи рад. Постарайтеся збагнути, як вам комфортно писати. Спонтанно чи з чітким планом. Наговорювати на диктофон певні уривки, чи краще одразу друкувати.
Зізнаюся вам чесно, я мало що можу вигадати, коли не друкую. Зазвичай в моїй уяві з'являється певна ідея, сцена, поворот в сюжеті. Але детально розкрити все це в думках або записуючи на диктофон, я не можу. Тільки коли починаю друкувати, з'являються конкретні події, діалоги, описи. Все. Декому навпаки краще виносити кожну деталь в думках, а потім тільки сісти і швидко записати. Як зручніше вам, покаже тільки досвід. Коли якась частинка написана, зазвичай це кілька сторінок, я перечитую і, так би мовити, шліфую текст. Додаю якісь деталі, щось забираю, але переважно змінюю вже небагато. Як буде у вас, побачите на практиці. Ось так я здійснила свою мрію стати авторкою книги. Щоправда, заробляти суттєві гроші в цій сфері досить непросто. З видавництвами, традиційними чи без них, тут багато нюансів. І поки що, на жаль, на відміну від деяких інших авторів, мені не вдалося зробити цю справу своєю єдиною роботою. Але я ще над цим працюю. Перспективи є. З'являється все більше різних платформ, де можна публікувати свої твори для аудиторії в Україні і не тільки. Тож, якщо маєте бажання, не зволікайте. Тільки коли спробуєте, зможете відчути, як це, переконатися, чи лежить до цього серце. Отримаєте відгуки реальних читачів. В будь-якому разі, це захопливий досвід. Якщо вам цікаво більше дізнатися про мою історію, можливості і особливості сучасного авторства, буду рада розповісти в інших відео, а дещо, можливо, вдасться в коментарях. Пишіть ваші запитання. Мої книги можете знайти на сайті Букнет за посиланням під відео. Завжди рада спілкуванню тут або в соцмережах. Запрошую! Якщо мені вдалося хоч трошки змотивувати вас або просто було цікаво, підписуйтесь на канал і ставте палець вгору. Це важлива підтримка українського контенту і моє натхнення. До зустрічі, дорогі книголюби!